Знову нашій громаді день жалоби. Знову чорна хмара болю і скорботи накрила Миронівщину. Сьогодні ми проводжали в останню путь героя-захисника, миронівчанина Олександра Юрійовича Коваленка. Траурний кортеж від Миронівської лікарні прямує вулицями міста, де пам'ять героя уклінно вшановували миронівчани.
Плине кача по тисині.
Олександр Коваленко народився 14 червня 1986 року в Херсоні, а з 1992 року разом з мамою переїхав жити до Миронівки, рідного матусиного міста. Навчався в Миронівській школі номер 2. Як і мама Віра Вікторівна, дуже любив спорт, тому займався улюбленим видом спорту – футболом у Миронівській дитячо-юнацькій спортивній школі. Вже там проявилися його спортивна впертість, наполегливість, прагнення до перемоги. У 2004 році був призваний на військову службу в лави Збройних сил України, де пройшов гарт армійського вишкілу і мужності, глибокого розуміння почуття патріотизму, любові до рідної землі. Тож не міг спокійно чекати в тилу, коли хтось боронить рідну неньку Україну. Тому 26 квітня 2023 року добровільно вступає до лав Збройних сил України. У війську Олександр зайняв посаду командира відділення стрілецького взводу. Бути чесним, відданим присязі, не відступати, бути прикладом для інших – таке життєве кредо захисника. За відмінну службу, відвагу Олександр Коваленко був удостоєний відзнаки Президента України за оборону України. Поруч із величезною хоробрістю, вірою в перемогу, в його серці завжди була велика мрія повернутися додому, жити в мирі та любові. Але війна обірвала мрії і прагнення героя. 2 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі Донецької області Олександр Коваленко загинув. Втратила дорогого сина мама, тата – донька, чоловіка – дружина.
Традиційно в центрі Миронівки хвилюючо гірка хвилина мовчання. Востаннє проїжджає герой вулицями міста, яке стало для нього рідним і близьким, де знайшов втілення своїх мрій і хотів, щоб це продовжувалось.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати.
Траурний кортеж зупиняється біля будинку, де проживав Олександр. Рідні, друзі, сусіди, миронівчани прийшли попрощатися з героєм.
Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори.
Будь спокійна, ненька Україна, бережу тебе, твої сини, непохитні в морози спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають хаю солов'ї.
Заупокійна літія була відслужена в Свято-Михайлівському храмі міста.
Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, у блаженній пам'яті новопреставленого воїна Олександра, і сотвори йому вічную пам'ять.
Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай упокоїть душу спочилого раба свого новопреставленого воїна Олександра, нас спасе й помилує, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі, браття і сестри, дорогі рідні новопреставленого воїна Олександра. Найбільше, чого б не хотілося матері, дружині, дитині, сім'ї, рідним, всім, хто прийшов сюди, щоби провести в останній земний шлях новопреставленого Олександра, щоби не побачили його у труні. Ви понад 10 років знали, що він є гарантом вашої безпеки. 10 років недоспаних ночей матері, дружини, дитини.
Але, на жаль, ми сьогодні бачимо його у труні, ми сьогодні бачимо його загиблим, ми сьогодні прийшли віддати йому подяку за його найдорогоцінніший жертовний подвиг. Він поклав своє життя за волю Україні. 38 років він був невід'ємною частиною серця для матері. Він був другом дитинства, можливо, для когось, хто тут стоїть. Він був учнем у школі, він був сусідом, братом, побратимом і командиром. І дійсно в таку хвилину відчуваєш актуальність слів, що герої не помирають. Дійсно, його душа житиме вічно. І найкраще, чим мама і дружина, і всі рідні зможуть долучитися своєю любов'ю до нього, це своєю молитвою. Адже ви знаєте, що Бог створив кожного з нас вічним. Нам би хотілося, щоб він пішов у вічність потім, можливо, через ще кілька десятків років, але клятий ворог, клятий снаряд забрав його життя. Нехай Господь упокоює душу новопреставленого воїна Олександра зі всіма святими у Царстві Своєму. Хай Господь прийме його подвиг, його жертву як найважливіший аргумент і причину для успадкування Царства Небесного. Хай всемилостивий Господь втішить серце і розум мами, дружини, дитини і всіх рідних, хто прийшов сьогодні, щоби провести в останній земний шлях новопредставленого воїна Олександра, вашого земляка, славного миронівчанина. Слава Богу, слава Україні!
Траурний кортеж від церкви вирушає до міського цвинтаря, місця останнього спочинку героя.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну.
Сьогодні в нашій громаді день жалоби. Сьогодні ми проважаємо в останній путь Коваленка Олександра Юрійовича. Олександр Юрійович віддав своє життя за незалежність України. Він віддав своє життя саме цінне, що є, щоб дітки ходили в школу, щоб дітки ходили в садик, щоб ми тут спокійно могли жити. Олександр Юрійович учився в другій школі. Його вспоминають учителі як хорошого учня. Він учився дуже гарно. Олександр Юрійович віддав своє життя за нас усіх. Вічна йому пам'ять.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор як символ нашої державності, за який віддав ваш син, герой.
Здригаються від вибухів окопи, тримають хлопці міцно рубежі, ідуть на небо героїчно роти, ідуть на небо кращії сини. Працюють міномети методично, у відповідь гуркоче кулемет, і тиша наступа періодично, на жаль, не всіх рятує амулет. На жаль, не всі вертаються живими, життів багато забира війна. Чекають вдома кожного родини, але приходять сльози і біда. Вічна слава герою!